Вітаю вас, друзі! Ласкаво прошу у нове відео. Якщо ви любитель парфумерії, косметики і просто потеревенити, то продовжуйте дивитись це відео. Сьогодні я вам покажу свої найулюбленіші аромати. Я вирішила підтримати тег Ольги Парфюмісти, який називається десять ароматів, без яких я не я. А, вже давно Оля записала відео по цьому тегу, і деякі блогери підтримали її. Я так само вирішила доєднатися. А тим паче, що мене регулярно запитують в коментарях, щоб я назвала там найулюбленіший аромат або топ п'ять найулюбленіших ароматів. Я навіть намагалася записувати такі відео в якийсь період ті чи інші аромати були моїми улюбленими. Але а, я а, цей раз вирішила, хотіла, точніше, вкластися в десятку, так як називається даний тег, але навіть у Олі відео включає дванадцять парфумів, тому я все ж таки е, додала до тих десяти ще три. Тобто в мене буде тринадцять. Це тринадцять ароматів, без яких я не я. От просто, знаєте, якщо ви нещодавно підписались на мій канал і не знаєте ще в повній мірі мій парфумерний смак, то я думаю, це відео стане вам у нагоді. І ви зрозумієте, наскільки наші смаки співпадають, чи можна довіряти моєму смаку, коли я хвалю або навпаки сварю якийсь аромат. Думаю, буде цікаво. Отже, друзі, топ тринадцять ароматів, без яких я не я. Тобто, от я дивлюсь на ці аромати, і мені здається, вони повинні бути в мене завжди. Переважна більшість цих парфумів перевірена роками. Уже вони завжди присутні. Якісь довше вже живуть на моїй парфумерній полиці, якісь менше, але тим не менше, всі ці аромати перевірені часом, і я їх люблю, я їх не розлюбила, сподіваюсь, ніколи не розлюблю. Не розлюблю. Одним словом, аромати, без яких я не я. <laughs> Ну, звичайно, перший аромат – це моє парфумерне я. Коли часто, коли говорять, яке твоє парфумерне я, я показую цей аромат. Це класичний Коко від Chanel в парфумованій воді. У мене так само є туалетна вода, я її так само люблю, але все ж таки парфумовану воду я вважаю Одним із таких ароматних підписів, <laughs> напевно, знаєте, як модно казати, це мій от ароматний підпис. Я обожнюю цей парфум. Цей аромат з'явився в мене завдяки моєму коханому чоловіку. Ой, дівчата, напевно, років п'ятнадцять назад, якщо не більше, він мені купив цей парфум. Я пам'ятаю своє здивування, взагалі шок. Я розповідала вже цю історію, я подумала, боже мой, ну як таке можна купити молодій, тоді ще молодій жінці? Та? Я, я хотіла шанс, мені здається, шанс я йому замовляла, він мені чомусь купив цей Коко, ну, бо йому консультант сказав, що це новинка, що це там класний такий аромат, ну, от він його купив. Ну, звичайно, ніяка це не була не новинка. І я цей аромат, це дубль, я його так носила, ляпала на себе, знаєте, ляпала, тому що раніше, коли ем, я так сильно ще не була закохана в парфумерію, зазвичай в мене був один чи два аромати, зазвичай один. І я його носила, поки от не виприскаю, і тоді вже <laughs> щось інше. Я його просто, і, як то кажуть, і в хвост, і в гріву, ну, кругом. Поки в якийсь момент мене так просто, знаєте, як осінило. Думаю, блін, який він офігенний просто. А я і на базар з ним, ну, кругом. В якийсь момент я просто в нього закохалася, і я зрозуміла, що я без цього аромата вже не можу. Він складний. Взагалі, дім бренд Шанель, він такий складний для початківця, скажімо так. Взагалі, коли я тільки почала от вникати там в парфумерію, почала цікавитися, почала купляти більше, ніж два аромата, у мене чомусь таке було завжди розуміння, що ну, Шанель, це ж, це ж Шанель, це щось там таке невероятне, знаєте. Дуже мені хотілося мати всю люксову лінійку Шанель. І я вважаю, що дійсно бренд Шанель – це знак якості, просто шикарні аромати. Ось цей, ось цей, він, ну, такий більш статусний, я, я б сказала. Я його можу асоціювати з жінкою-директором. Тобто це така от жінка, яка нікого не боїться, нічого не боїться. Вона от така, яка вона є, вона іде з гордо піднятою головою. От цей аромат, він якось вимагає тримати себе, розумієте? Тут багато спецій, тут багато гвоздики. Це така нота, яка багатьом не подобається. Багато хто вважає цю ноту ретро-нотою і так далі.
Але не тут. Тут просто... От взагалом я би сказала, що це така східно-спецієва історія. Для мене він взагалі не ретро, хоча цей аромат мій однолітка виявився, ми з ним з одного року. <laughs> Ну, тим приємніше мені. Одним словом, це один з моїх найулюбленіших парфумів, просто обожнюю класичну Коко. І ще один аромат від бренду Chanel. Я люблю парфумерію Chanel, як я вже сказала, сюди я вибрала два. Чому? Ну, перший аромат, який я вже вам показала, зрозуміло, що це м- таке аромат якорь, аромат, особливий аромат взагалі для мене, я його дуже люблю. А наступний, який я вам покажу, от коли, знаєте, якщо забрати взагалі всі аромати, якщо взагалі м- обмежений бюджет, можна купити тільки його і не прогадаєш. Це класичний шанс в туалетній воді. В мене туалетна вода. А, мені дуже подобається шанс цей. Мені подобається і парфумована вода, але туалетна для мене вона більш а, шлейфовіша, от така от, більш дифузна. Це настільки жіночний аромат. Це цитруси для мене особисто, цитруси, пачульки шанелівські і перчик. Мені здається, цей аромат, він кругом буде вписуватися в будь-яку ситуацію, обстановку, куди ти його не надінь, кругом він буде гарно звучати, нікого не буде дратувати. Цей аромат завжди викликає зацікавленість у людей, компліменти люди роблять. Він дуже шлейфовий, дуже. Надзвичайно стійкий, красивий, ну просто, ну, ну сказка. От забери в мене все, залиш мені цей шанс, і я буду довольна. Обожать. Наступний аромат, який я, без якого я не я вже зараз, це Пантера від Cartier. Парфумована водичка ще в старому дизайні. Виявляється, Пантеру перелили, переробили, я не знайома з новою версією. Я не знаю, що там помінялось, але деякі люди писали, що просто дуже кастрована версія. Ну, я, я не знаю, я не буду стверджувати. Це ще я купувала в старому дизайні. Як я це виявила?
У мене була коробочка інакша. Зараз в мене вже нема цієї коробки, я її викинула. А вона була звичайна золота, а здається, нова версія, там іде така кайомка, ніби як рожева. Здається, так, я можу щось путати. Королева шипрів. Взагалі, королева шипрів. Просто, це просто неймовірної краси шипр. Аромат складний, важкий, ретро, може комусь здаватися, але ви, ви знаєте, я, я не сприймаю шипри як ретро. Для мене шипри – це шипри. Все, <laughs> ніякої ретро. Я пам'ятаю, мені казали, що цей аромат пахне там і якимись тряпками, і, ну, і що ним там лоток бризкають кошачий. Ну, в общем, що тільки я не чула про цей парфум. Слава Богу, мене нічого не злякало, не відлякало, не відвернуло від пантери. Вона просто шикарна. Але, друзі, ні в якому разі всліпу не беремо, тому що, ну, якщо тільки ви любите шипри. І такі, ну, це така, знаєте, стара французька школа. Це таке от, ну, я таке дуже люблю. От ці аромати, вони на рівні, вони такі прям статусні. Ну, ну, ну. Якось я почала пантеру берегти. Тут сімдесят п'ять мілілітрів. А, це взагалі в мене п'ятдесят. Боже, я думала, в мене сімдесят п'ять, це взагалі п'ятдесят. Люди добрі, в мене залишилось пів флакона. Бережу цей аромат. Мені здається, що та от версія нова, вона кастрована, і я можу розчаруватись, не знаю. Таке, для мене це щось дуже на, на якесь свято, на, ну, не знаю, на якесь таке перемога, коли буде, я напшикаюсь пантерою. Обожнюю. Ще один шипр, який я дуже люблю, це Мажинуар. Я казала про те, що це аромат для мене, аромат жінки-посла. Якось так, якось дипломата, коротше. Дуже надзвичайно, неймовірний. І так само цю версію сварять ті, хто знайомий з Мажинуар старого зразка. Я, на жаль, не знаю, або на щастя. Але якщо оця Мажинуар така гарна, то, то, що, то що було раніше? Я навіть боюсь уявити, наскільки вона красива і прекрасна. Це дубовий мох. Боже, це просто. Дівчатки, я літаю. Це красота така невероятна. Це дуже статусний, знову ж таки, дуже жіночний, дуже такий директорський, дуже такий Ну, дружина посла, не знаю. Ну, краса, обожнюю. Без цього аромату я вже себе не уявляю. Так. Ну, давайте ще по класиці. Ну, куди ж ми без дюни? Без дюни ми нікуди. Без дюни ми нікуди, і дюна зараз просто так подорожчала в ціні, що мені плакати хочеться. Боже, яка це красота. Я ніколи, я ніколи в житті не відчувала дюну. Ні з кого, ні в ш... ніде. Аромат тих років, там, да, носили там наші там мами. <coughs> Моя мама не носила. Я дюну, я ніколи в житті не відчувала дюну ніде, не, не, не ловила шлейф, не знаю. Не знаю, хто так захоче пахнути. Дюна – це той аромат, який я вважаю дивним. У мене є підбірка дивних ароматів. Одна з найдивніших ароматів, але наскільки вона дорога моєму серцю, наскільки я її люблю. Це гарячі піски, якесь сухотрав'я. Ці альдегіди, вони мені просто голову зносять. Це казковий, просто казковий парфум. Е, якщо він в мене закінчиться, я буду просто ридати на взрид, поки не з'явиться в мене повноцінний флакон, бажано на сто мілілітрів. Щоб я просто купалася в цьому ароматі, наскільки я його люблю. Класичний трезор. Не одразу ми друг друга полюбили. Боже. Цей аромат я купила на блошиному базарі тут, в Україні. Там був набір, от цей парфум була мініатюрка ще, і там якісь гелі для душу, щось таке. Ну воно вже таке старе, що я його викинула. Це зелені персики, ванільні. Персики, я особисто люблю наші українські персики. От зараз пішла на базар, а там персики по двісті гривень. Люди до імпортні, <laughs> понімаєте? Оці от там турецькі чи єгипетські. Я його, воно якесь, ну, якесь пластикове, я його не люблю. Я люблю оці наші такі персики, знаєте, пішла в сільпо, а вони там по сімдесят гривень. Такі паршиві, знаєте, як я їх люблю. Оце от воно, настояще. А це персик, він на дереві і він ще зелений. От він не, не тече, отак от все тут, знаєте, от це сок, все, смакота, солодкість, ні. Це зелений персик, ти його кусаєш, а він зелений, він хрустить. Оце для мене трезор. Боже, як я його люблю. Теж я його бережу, не знаю чого. Бо, ну, бо дороге, ну хто в це вже накупить, <laughs> оце все, понімаєте? Хочеться і новинки якісь пробувати, але оці аромати, Вони завжди повинні бути в мене, тому що, ну, я фанат. Я фанат вот этого. От просто. Ой. Ну, це просто. Зараз вже таке не, не роблять. Це така краса, це така краса. Ну, я повторюю, це аромат, він зовсім не сучасний. Він з отим трезором, який я так само люблю, La Nuit, та? Ну, він нічого взагалі спільного не має. Взагалі, я дуже люблю бренд Lancome. Я вже це казала не раз. Lancome – це шикарні бази. Трезор клас. Так, класика, ще по класиці. Класичний ангел в парфумованій воді. Я вже постійно казала, кажу, казала і буду казати, що я обожнюю ангел. Всі фланкери. От всі. Давай мені всі, вони мені всі надо. Просто очень дорого. Цей аромат я випадково, випадково на нього натрапила в Дюссельдорфі на блошці, на блошиному базарі. Коли я побачила цю стоячу зірку, я подумала, що це туалетна вода, яка в мене вже є. Але коли я його взяла в руки, я зрозуміла, що це Eau de Parfum. Це п'ятдесят мілілітрів Eau de Parfum. Чому він стоїть? Тому що це тестер. А, я обожнюю манговий лімітку. Я обожнюю нічний, Eau de Star, я хочу той інжирний. Але для цього відео я обрала класичний ангел в парфумованій воді. Най буде класичний ангел в парфумованій воді. Я його просто обожнюю. Це той аромат, з яким в мене було від ненависті до кохання. От таке буває. Це не єдиний аромат. До речі, треба відео таке записати. Від ненависті до кохання. Обожать. Пачульки ці це просто. Так, ну і більш сучасні аромати вам покажу. Ванільний ліс я могла сюди принести ще Jeu de Peau, Берлінську діву. Взагалі, я обожнюю Серж Лютена. У мене десять ароматів від нього. І декілька в мене є в віш-лісті, можливо, я собі прикуплю колись ще. Для цього відео я обрала ванільний ліс. Це не... Я думала, що це перший аромат, який в мене з'явився від Серж Лютена. Ну, ну ні. Перший в мене з'явився, здається, Берлінська діва. Обожаю цю троянду просто. Ну, сюди взяла ось цей ванільний ліс. Неймовірна суха деревинна ваніль. Шик. Не знаю, наскільки аромат перетерпів, знову ж таки, всю трансформацію, наскільки він перероблений. У мене ще старий випуск, ви бачите. Не знаю, який там він зараз, тому теж страшнувато. А оце люблю. Яка це краса. Просто сказочний. Лалік Ле Парфам. Це дубль. Е, того, що... Боже, який він гарний. Це просто неймовірна вишнева кісточка. Е, потонувша у ванілі. Не кондитерський. Тут ваніль така дуже цікава. Настільки аромат незвичний. Я казала про те, що це парфум. От, щоб мені сказали, з чим його можна порівняти, я не знаю. Я ніколи не зустрічала нічого подібного. От я не знаю, з чим його порівняти. Він просто самородок. Домінік Ропійон, що ж тут вже сказати? Це підпис. Шикарна ваніль і лавр. Той самий лавр, який я відчуваю, як вишневу кісточку. Просто обожать, обожать. Задублила, потому що ну, он мені нужен завжди. Дальше. Дом Роза. Троянда шампанське. Ну, Алісандра юзає його. Я прям не знаю, де сховати. Боже, яка краса. А, я, як любитель троянди, звичайно, могла сюди пронести з десяток трояндових ароматів. Взагалі, без троянди я не я. Але, ну, напевно, найулюбленіша троянда на даний період, тому що це все ж таки не класика, а більш сучасний аромат. На даний період це Дом Роза. Це шампанська троянда. Шампанське, таке, знаєте, брют, воно сухе, шипуче. Я обожаю алкоголь в ароматах. Просто обожаю. І троянда тут якась засушена. Взагалі, від цього бренду аромати, мені вони всі якісь такі сухі. Я їх відчуваю дуже, якась, знаєте, така троянда, як з екебани якоїсь. Така вона засохша прям. Я дуже мені подобається. Клас.
Гарбузовий пиріг від Ельдо. Тільда Свінтон, Like This, так називається. Сучасний аромат, без якого я не я. От в мене декілька парфумів від Etat Libre d'Orange, і мені взагалі дуже подобається цей бренд, подобаються ці аромати, мені дуже подобається Eau de Protection. Аромат на тему троянди шикарний. Мені подобаються путани, які багатьом навпаки не подобаються. Для мене він просто. Але якщо обирати один, напевно, я оберу ось цей. Ну як? Як можна було зробити, спекти пиріг гарбузовий з імбирем і запхати його в цей флакончик? Це просто така краса. Як я його люблю. Як я тішуся, що в мене сотка. Можна поливатись поки що. Так, ще один сучасний аромат. Пало Санто від Карнер Барселона. Аромат на тему, власне, Пало Санто, палички, так? Ароматичні. Для мене тут ром. В першу чергу. І я просто, ну та все. Алкоголь для мене, а особливо ром, я не знаю, я щось його так люблю в парфумерії, мені якимось таким карамель тут, і цей ром, це ж солодкий, солодкий алкоголь. При цьому алкоголь крепкий, тобто це не якісь лікери там чи що, це ром. І солодкість, оця карамель чи що. В мене з ромом, з цим алкогольним напоєм є дуже приємні такі спогади а, з Італією. Моя подруга в Італії, ну, ми дуже рідко зараз спілкуємось, але в свій час ми дуже гарно дружили. Коли я жила в Італії, і я пам'ятаю, як ми з нею любили при зустрічі заходити в бар італійський, замовляти собі стопку рома і стакан грушевого сока. І ми от випивали стопку рома і стакан грушевого сока. Це було якось так смачно і якось так, не знаю, ну, клас. Тут згадую такі, знаєте, ну, для мене цей ром тут настільки яскравий, тут, ну, ця солодкість, звичайно, карамель, карамель я тут відчуваю. От воно таке алкогольно-гурманське якесь. Подивіться на цей флакончик. Це ж просто ця кришка.
Так, ну і тринадцятий. Філосікус від Diptyque. Я як несамовита просто зараз дуже люблю інжири, відкрила для себе цю ноту і, звичайно, включила сюди інжирний аромат, без якого я не я. В принципі, можна сюди принести будь-який інжирний аромат, який в мене є, я їх всі люблю. Вони всі красиві, але от я вирішила принести Diptyque, тому що, власне, і бренд Diptyque для мене став таким своєрідним відкриттям минулого року, коли я його більш детальніше змогла послухати в магазині, і я зрозуміла, що це просто майо. Це та ніша, яка мені дуже подобається. Мені подобається все, від флакончиків до самих ароматів. Я маю три повноцінних флакона Diptyque, і це очень мало. Мені треба ще хоч десять. Ну, <laughs> ну, я жартую, звичайно, декілька ще мені хотілося б мати. Я дуже хочу познайомитися з трояндою від Diptyque, ну, тому що я люблю троянди, і Diptyque для мене особливий бренд. Інжирне дерево. Філосікус. Друзі, ось такі аромати, без яких я не я. Все. Ви знаєте, я хотіла п'ятнадцять сюди, щоб було, але думаю, ну для чого? Не надо. Мені тринадцять. Це те, що, ну, це майо, майо. Це майо. Я обожнюю всі ці аромати, які я вам показала. Не уявляю свою парфумерну поличку без них. Мені так страшно це казати. Я пам'ятаю перші дні війни, коли мені було абсолютно плювати на всі ці аромати, я їх просто, ну, тим не менше, ароматерапія повертає, як сказати, завдяки тому, що я записую це відео, ці відео, я дуже сильно відволікаюся, правда. Коли я беру флакончик до рук, коли я його починаю нюхати, в мене відключається голова. Ну, я думаю в цей момент про щось інше, не про війну. Це допомагає. Тому продовжуємо знімати, нюхати, душитись. Друзі, якщо у вас є ваш власний парфумерний канал і вам сподобалось це відео, я закликаю вас записувати вашу варіацію даного тегу від Олі Парфюмісти. І, до речі, переходьте до Олі, подивіться Оліне відео.
Підтримуйте Олю, підтримуйте мене і взагалі підтримуйте українських блогерів. Це дуже важливо. Якщо у вас немає вашого парфумерного каналу, то напишіть хоч декілька ароматів, без яких ви не ви. Мені буде дуже цікаво, хто мене дивиться, які ваші улюблені аромати, наскільки співпадають або ні наші з вами смаки. Дуже цікаво. Дякую за увагу, друзі. Нехай парфумерія приносить вам задоволення і позитив, якого так не вистачає. Всіх обнімаю, всіх цілую і бажаю миру. Па-па!